Напередодні Нового року, 30 грудня, в Кременчуці зникла 15-річна дівчинка. Пошукові роботи тривали майже 10 годин. І знайшли дитину на одній з вулиць Кременчука. На щастя, з нею все добре. Загалом за весь 2024 рік поліцейські Полтавщини розшукали та повернули у родини більше 800 зниклих дітей. Наразі тривають канікули, тож патрульні поліцейські нагадують дітям та їх батькам правила поведінки під час відпочинку.
Не залишайте дітей без нагляду. Проведіть їй інструктаж з техніки безпеки в екстрених ситуаціях. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадайте їй правила дорожнього руху. Особливо перехід проїзної частини у темну пору доби. Закріпіть на дитячому одязі світловідбивальні елементи, щоб їх було краще видно для водіїв у темряві. Не залишайте гострі, ріжучі предмети, сірники у легкодоступних місцях для дітей. Пояснюйте дітям, чому небезпечно ходити на водоймах, вкритих кригою. Навчіть дітей, у разі необхідності вони можуть звернутися до патрульних, а також телефонувати на лінію 102 та 112.
Водночас в Україні триває програма декларування та добровільної здачі зброї.
На сьогоднішній день було здано добровільно близько 20 одиниць вогнепальної зброї різної, починаючи як з автоматів, так само карабіни, гвинтівки та гладкоствольна зброя. Та було здано більше 700 набоїв до неї. Вся ця зброя була громадянами успішно задекларована та повернута їм.
1 січня нового 2025 року у Кременчуці поліцейські затримали чоловіка з наркотичною речовиною. В ході перевірки з'ясували, що він ще й знаходиться у розшуку. Більш-менш спокійно минули новорічні свята для кременчуцьких рятувальників. Масштабних пожеж чи надзвичайних ситуацій, кажуть, не виникало. Водночас ДСНСник Олександр Хорунжий поділився з українцями порадами, які засоби гасіння варто мати вдома.
Виділяють такі класи пожеж. Клас А – горіння твердих речовин. Клас Б – рідких. С – газоподібних. Д – це горіння металів, навіть таке є. Ф – це горіння горючих речовин, таких як рослинні чи тваринні олії або жири в обладнанні для приготування їжі. Порошкові вогнегасники, вони найбільш універсальні і придатні для гасіння всіх класів пожеж, крім класу F. Водопінні тільки для гасіння твердих або рідких речовин. Водяними не можна загасити горіння газів і металів, а газові найбільш ефективні для гасіння горючих рідин. Виходячи з цього, найпрактичніше мати порошковий вогнегасник, що покриває класи А, Б, С і Д.
Тож будьте відповідальними, шановні, дбайте про свою безпеку та безпеку оточуючих. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.